Ось ця гіляка, яка впала на дитячий майданчик, мало не поранивши місцевого мешканця, збурила увесь двір. Очевидці розповідають, зірвався сильний вітер, тополя хруснула і велетенська гілка полетіла додолу. Чоловік ледь устиг відскочити.
Вот ветка, которая у нас сегодня упала. Можете посмотреть наверх, там еще такая же висит. Буквально вчера мы здесь гуляли с детьми, с моей женой. Здесь было еще порядка двадцати человек, с детьми также гуляли. Э, Здесь, ну вот видите, что это детская площадка. И если бы она упала в тот момент, когда здесь кто-то гулял, конечно же, это было бы горе. Вот так мы ее пытались поднять где-то килограмм тридцать. Вот. Но, тем не менее, с такой высоты это достаточно приличный, приличный вес.
Помітивши гіляку на землі, люди йдуть в обхід, а ті, які щодня гуляють тут з дітьми, переходять на інший майданчик.
Звичайно, страшно, тому що в будь-яку хвилину може впасти дерево, гілка, не дай Бог на дитину. Пішли, Ліза, в ту пісочницю, підемо гратися, бо тут опасно, бачиш? Тут можуть гілки попадати. Пішли.
Люди кажуть, неодноразово зверталися до працівників ЖЕКу, щоб ті зрізали аварійні дерева, але отримували лише відписки. Після того, що трапилося з сусідом, викликали міліцію.
Я розумію, що для міліції, скажімо так, це певне навантаження, вони не дуже хотіли би. Але я дуже радий, що вони приїхали не на вбивство або не на каліцтво, а їх приїхали просто зафіксувати цей факт. Складена заява, складений протокол, і будемо чекати на їхнє рішення. п'ятдесят на п'ятдесят, я так вважаю. Тобто це і ЖЕК винний, і Зеленбуд, який не займається своїми справами.
Щоб зрізати ще одну гілляку, яка нависла над пісочницею, люди почали телефонувати у Зеленбуд. Втім, там слухавки не брали, тому довелося викликати М Н С. Рятувальники одразу ж взялися до роботи. Мешканці дякують рятувальникам за те, що ті відгукнулися і оперативно ліквідували загрозу, але на роботу ЖЕКу і Зеленбуду найближчим часом збираються скаржитися до міської ради.